Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 26 червня, Київ. Друзі, сьогодні нас з вами запросили на огляд українського фарфору. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Набір для узвару. Глечик має ручний розпис. Вся позолота на місці. Прошу зображення з іншої сторони. 6 чашок. Також мають кожна чашка індивідуальне зображення. Прошу вишні, черешні, сливи. З іншої сторони. Грушки, полуничка, клеймо Кремгес Світловодськ, має другий сорт. Даний набір для узвару вже проданий через телеграм-канал. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Хто буде мати можливість та бажання, переходьте за посиланням, підписуйтесь. До речі, його ціна була 2700 гривень. Чайний сервіз називається «Шишки». Форма вузлик. Автор даного сервізу Пилипчук та Старченко. Був створений в 1980-х роках. Клеймо Коростенський фарфоровий завод відповідає першому сорту. Має ручний розпис, зображення шишки.
Блюдце та десертна тарілочка також з ручною роботою. Він розрахований на 6 персон. Складається з чайника доливного, чайничка заварного, цукорниці, молочника, цукерниці, 6 чайних тріо. В новому стані, ціна 3200 гривень. Хто буде мати бажання, будь ласка, переходьте за посиланням в першому коментарі на телеграм-канал. Підписуйтесь, замовляйте. Дві чайниці, одна більша, 19 см та менша 13 см висота. Клеймо Полонський фарфоровий завод, відповідають першому сорту, повністю в новому стані. Ціна 700 гривень, але через телеграм-канал вже продані. Далі. Чайна пара має ручний розпис, називається Любава. Дуже гарна квітка. З обох боків. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Прошу блюдце. Ціна 750 гривень. Також продана. Чайна пара від чайного набору називається Яблуко. Ручна робота, ручний розпис. Чайна пара в новому стані. Кантик типу позолоти, все збережено. Як правило, коли користуються чашкою, затирається саме позолота в цьому місці. Зверніть увагу. Все новесеньке, полонне. Дуже гарне блюдце розфарбоване.
Яблучко зображене. Ціна такої чайної пари 500 гривень. Але також через телеграм-канал знайшла свого нового власника. Поїде в місто Харків. Далі три чайники. До речі, саме така квітка, зображення такої квітки мені дуже-дуже подобається на фарфорових виробах. Тому деякі предмети, які знаходяться в моїй колекції, є з такою квіткою. Ми з вами знаємо, що з цією квіткою фарфорові вироби виготовляв Баранівський фарфоровий завод, Сумський, Довбишевський, далі Полонський, мабуть, і все. Саме даний чайник Полонський фарфоровий завод, клеймо, ціна 170 гривень. Далі зображення Старий Київ, клеймо те ж саме, ціна така ж сама. Звичайно, що всі три чайничка вживані, відповідно, і ціна невелика на них. Городницький фарфоровий завод, 170 гривень. Ваза, висота 13 см, клеймо Довбиш, відповідає періоду 1957 році. Ціна 350 гривень. Частина столового сервізу називається троянда. Складається з супниці, великого блюда, меншого, соусника, спецовники, сіль, перець, сіль, тарілочки десертні 5 одиниць, оселедниця, овальне блюдо і гірчичниця. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Деякі предмети вживані. Ціна такої частини 1100 гривень. Чайний сервіз.
Клеймо Городницький фарфоровий завод. Кожний предмет розмальований вручну. Будь ласка, ручний розпис. Дуже гарні квіти. Хочу вам показати блюдце. То є не блюдце, то є картина. Подивіться, будь ласка, яка багатюща розмальовка. Ну, звичайно, 6 чайних пар. Прошу. Далі чайник. Як на мене, кришечка не рідна. Подивимося, що всередині. Нібито все добре. І цукорниця. Прошу. Ціна такого сервізу 1800 гривень. Набір салатників складається з однієї великої та 6 порційних маленьких. Клеймо Коростень, перший сорт. Ціна за повний набір 750 гривень. Набір салатників на 4 персони. Мається ручний розпис, зверніть увагу. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Ціна 550 гривень. Друзі, стіл яблуневого цвіту. Всі предмети кобальт. Чайні пари від чайного сервізу яблуневий цвіт мають ручний розпис. В новому стані. Вся позолота збережена, всередині кантик типу позолоти також. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод відповідає періоду 1957 році. Ціна за чайну пару 400 гривень.
Наявності 8 чайних пар. Далі чашка гігант, орієнтовний об'єм 400 мл. Довбиш, другий сорт. Також зображення яблуневий цвіт. Ціна за одиницю 500 гривень. Чайник доливний. Об'єм 1300 мл. Також від чайного сервізу яблуневий цвіт, довбиш. Ціна 1300 гривень. Друзі, джемниця. Є невелика потертість на ручці. 300 гривень. І блюдця тільки що виставив на телеграм-канал. Люди вже викупили. Ціна за одиницю 90 гривень була. Прошу. Зараз буду виставляти чайні пари та чашки гігант. Творчий виріб Будянського фаянсового заводу. Баба Параска. Ємність для горішків. Прошу. Дуже гарна робота. Має ручний розпис, клеймо. Зверніть увагу, півник, Будянський фаянсовий завод. Ціна такого виробу 800 гривень. Будь ласка, макітра. Ручна робота. Клеймо Слов'янський керамічний комбінат. Ціна 500 гривень. Три блюда. Рельєфний бортик, ручна робота.
Клеймо Коростенський фарфоровий завод, перший сорт. Ціна за блюдо 650 гривень. В наявності 3. Далі 5 салатників будянських. Прошу. У новому стані. Ціна за одиницю 120 гривень. Супниця або ємність для вареників. В новому стані також. Будь ласка, зображення квіти, деколь, клеймо Баранівка. Клеймо відповідає 1950 рокам. Ціна її 700 гривень. Далі блюдо кругле, фаянс, клеймо Кам'яний Брід, ціна 200 гривень. Два молочники мають пошкодження. Ось, будь ласка, клеймо Довбиш. Інший також має пошкодження. Баранівський фарфоровий завод. Чайний сервіз, називається «Червоний бутон». Присутній доливний великий чайник, маленький заварний, цукорниця, молочник. Ну і, звичайно, 6 чайних тріо. Клеймо Баранівський фарфоровий завод, чашка. Прошу блюдце. 6 пиріжкових тарілочок. Діаметр 17 см. Стан непоганий, мінімальні сліди користування, потертостей майже відсутні. Ціна такого красунчика 3000 гривень. Три чайних пари від сервізу «Червоний бутон».
Клеймо Баранівка, другий сорт. Ціна за одиницю 250 гривень. 5 тарілок для десерту. Також баранівські. Клеймо відповідає 1970-2000 рокам. В новому стані ціна за тарілочку 150 гривень. Набір тарілок та блюдо. Також нові. Городниця. Ціна 750 гривень за все. 15 склянок, чашки, стан нових, клеймо Полтавський фарфор, ціна за одиницю 50 гривень. Далі 3 кавових пари. Прошу, чашка блакитний фарфор, блюдце білий, клеймо Коростенський фарфоровий завод. Ціна за кавову пару 120 гривень. Далі неповний набір для меду. Складається з 6 порційних піал, 6 фарфорових ложок, блюдця, але бочка відсутня. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Ціна за все 300 гривень. Цукерниця, зображення квіточка деколь, Коростенський фарфоровий завод. Ціна 350 гривень. Чайна пара гігант, має ручний розпис. Чайна пара вживана. Прошу, клеймо Кремге Світловодськ. Ціна 300 гривень. Набір для лікеру. Має ручний розпис. Будь ласка, штоф. Кришечка рідна.
Зображено дві квіточки. В наборі 4 скляночки. Клеймо Баранівка, 1960 роки. Ціна за набір 1100 гривень. Частина чайного сервізу. Три чашки. Дві вже, вірніше, три чайних пари. Дві чайних пари вже спаковані, викупили. Остання чайна пара замовили. Сьогодні зроблю відправочку. Клеймо Вербілки, 1950 роки. Друзі, не забувайте, будь ласка, під даним відео залишу в першому коментарі посилання на телеграм-канал. Не забувайте підписуватись, будете мати можливість оперативно викупляти такі гарні речі. Чайник і цукорниця в новому стані. Прошу, вся позолота на місці. Дуже гарний малюнок, квіти, клеймо. Зверніть увагу на ручки-тримачі, які гарні, об'ємні моменти. Хочу вам показати, яка вага. Ось, будь ласка, чашечка прозора, 51 грам. Частина столового сервізу складається з супниці, два блюда круглих, соусниця, зображення бузок, клеймо Коростенський фарфоровий завод, сільничка, дві оселедниці, блюдо овальне, 4 тарілочки для десерту і 4 тарілочки підставні. Сервіз вживаний, є присутні сліди користування. Ціна за такий сервіз 1700 гривень. Три чайних пари. Мають ручний розпис, до речі, дуже рідкісні. Як ви вже здогадалися, Баранівський фарфоровий завод. Будь ласка, клеймо. Клеймо відповідає періоду 1950 рокам.
Прошу, блюдце. Вони в гарному стані. Ціна за чайну пару 950 гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!